Я мала сьогодні унікальну можливість побудувати на чудовому заході. На заході, де презентувалася книжка «Жити попри все». Героїні цієї книги розповіли нам історії, свої болючі історії, свої жахливі історії, які вони пережили в окупації. Е, я, на мою думку, ми це маємо читати, а особливо бачити. Ми маємо зараз можливість зняти документальні фільми. Можливості не знаю, але б дуже хотілося, аби молодь бачила, аби її можна було показати і е, розповідати, показуючи це про діти, тому що ми про дітей не знаємо, про тої панянки, яка в чотирнадцятому, яку в чотирнадцятому році забрали сина, його в полон. З чотирнадцятого року мама не бачить свого сина. Ми би хотіли бачити фотографію. Якби воно був можливість зняти документальний фільм, це було б чудово. Так що нехай е, дав би Бог, щоб хтось посприяв тому, аби цей фільм був. А так, дякую за цю чудову зустріч, тому що вона була до глибини душі болючою. І жиймо. Ми маємо жити, боротися, молитися, і все буде добре.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?